Несподівана заява від Михайла Подоляка. Радник керівника Офісу президента України наголосив, що війна з Росією може закінчитися раніше, ніж ЗСУ повністю звільнять територію нашої держави. Зацитую: чи можлива повністю 100% воєнна перемога? Можливо, виглядатиме трохи інакше. Наприклад, ми просунемося в Луганській чи Донецькій області, впаде велике місто, яке 8 років було окуповано РФ, наприклад, Луганськ. Після цього почнуться незворотні процеси і в політичних елітах Росії, і у суспільстві. І таким чином війна може закінчитися раніше, ніж ми військовим шляхом будемо все звільняти. Тому що буде звільнено воно по факту від того, що Росія програла війну. Кінець цитати. Цікавий прогноз і, до слова, не безпідставний, адже з відступом окупантів з Херсона до російських еліт прийшло розуміння, що справжню війну програно. Про це пише видання «Медуза», посилаючись на джерела, близькі до адміністрації президента Росії та російського уряду. Співрозмовник, близький до підприємців із ближнього кола Владіміра Путіна, висловився так. Прийшло розуміння, справжню війну ми програли. Люди починають думати про те, як жити далі, яке місце в майбутньому хотіли б зайняти, яку ставку зробити, на чому грати. З одного боку будуть реваншистські настрої, з іншого буде запит на нормалізацію і стабілізацію. Однак, як стверджує «Медуза», у політичному блоці адміністрації Путіна налаштовані оптимістичніше. Нібито в Кремлі все ще сподіваються, що на Заході розвалиться консенсус на підтримку України через потребу в дешевих енергоносіях. Другою ж надією Кремля, за інформацією видання, є різка зміна політичної ситуації в Україні та відставка Володимира Зеленського. Крім того, російська влада вірить, що за кілька місяців російська армія стане більш боєздатною через мобілізацію і переломить ситуацію на фронті. При цьому джерела серед регіональних політиків і бізнесменів не вважають, що Кремлю вдасться переломити ситуацію. Співрозмовник у регіональному відділенні «Єдиної Росії» резюмував: те, що трапилося в Херсоні, сприймається як ганьба і наслідок бардаку в державі. Начебто і підозрювали про нього, але не до такої міри. За словами іншого регіонального чиновника, у його колі почало виникати відчуття чужої війни. Цитую: «Раніше спецоперація була тлом, який, можливо, навіть викликав привід для гордості, особливо якщо ти нічим, крім офіційної інформації, не цікавився. Після мобілізації це частина життя, але тебе про ці рішення ніхто не запитав. Це там, на горі воюють, та ще й без успіхів, а впливає на нас».
Проте, за даними «Медузи», незважаючи на все невдоволення, російські чиновники і бізнесмени не мають наміра вживати якихось дій проти Путіна. Просто хочеться, щоб усе це швидше закінчилося, кажуть вони. На цьому ставлю крапку, друзі. Це «Фабрика новин». Не забудьте підписатися і поставити лайк.